Хто такий маркетолог, які напрямки охоплює ця професія? Привіт! Сьогодні ми поговоримо про те, хто такий маркетолог, які в нього навички, якими напрямками він займається і чому ця професія одна з найуніверсальніших у сучасному світі. Якщо ти тільки починаєш цікавитись маркетингом, ця лекція стане чудовим стартом. Маркетолог – це спеціаліст, який формує попит, створює інтерес до продукту чи бренду і робить усе для того, щоб клієнт не просто купив, а ще й повернувся. Головна ціль маркетолога – зрозуміти, що потрібно людям, як це подати і через які канали донести цінність продукту. Це не тільки про рекламу, це про аналітику, стратегію, комунікації, креативність і дуже багато взаємодії з командою. Маркетолог – це міст між бізнесом і споживачем. Саме він перекладає мову продукту на мову клієнта. Маркетолог має бути універсальним, не вміти все, але точно розуміти основи кожного процесу. Які ж саме ключові навички та основи він повинен знати? Дослідження ринку, цільову аудиторію, споживчу аудиторію, конкурентів. Без розуміння ринку жодна стратегія не спрацює. Аналіз даних. Цифри – це основа. Маркетолог аналізує, які канали працюють, що заходить аудиторії, що варто масштабувати. Планування комунікацій і промо. Як, коли і що сказати клієнту, щоб він почув. Це ціла наука. Медіапланування – визначити, де запускати рекламу, як розподілити бюджет і не злити його. Організація акцій, кампаній, подій. Події, розіграші, запуски нових продуктів – усе це маркетинг. Навички роботи в графічних редакторах. Не обов'язково бути дизайнером, але базове розуміння працювати в Figma, в Illustrator чи Photoshop – це must have. І, звісно ж, управління командою та софт-скіли. Рекламні агенти, дизайнери, копірайтери, ес ем ем, маркетолог часто координує всі ці інструменти і всю цю команду. Що ж, давайте тепер поговоримо про напрямки, які є в цій професії. Маркетолог – це стратег, який думає про продукт, ринок, ціну, промо, просування. Бренд-менеджер відповідає за сприйняття бренду, айдентику, позиціонування. Він турбується про свій бренд, він є татом або мамою бренду. Креативний директор керує візуальними ідеями, кампаніями, придумує загалом концепти. Менеджер з комунікації відповідає за публічні повідомлення, піар, тон бренду і його сприйняття аудиторією. Маркетинг-консультант – це зовнішній фахівець, який допомагає бізнес, в принципі, загалом розібратися зі своєю стратегією. Мерчендайзер – той, хто працює з викладкою товарів, особливо у роздрібній торгівлі, і ви, мабуть, часто з ним стикалися в будь-яких магазинах чи торгових центрах. Контент-менеджер, Копірайтер, вони створюють тексти, статті, описи товарів, пости, власне, говорять з вами як споживачем та намагаються донести цінності бренду, побудувати з вами довіру і, власне, цей от взаємозв'язок. Діджитал-маркетолог працює з е, усім онлайн-просуванням, сайти, реклама, аналітика тощо. Піар-менеджер будує репутацію бренду через пресу, лідерів думок та різні заходи. Графічний дизайнер створює візуали, банери, рекламу, айдентику, все згідно технічного завдання, яке йому нададуть. Продакт-менеджер працює з розвитком продукту разом з маркетологом, планує виведення товару, продукту на ринок. сео-спеціаліст просуває сайт у Google через органічний трафік. І важливо, дуже часто ем, мої учні плутають його з пі пі сі-спеціалістом. Це все ж різні люди, які займаються різними напрямками. ес ем ем-менеджер веде соцмережі, створює контент і працює з аудиторією через різні канали комунікацій. Таргетолог налаштовує рекламу в соцмережах, працює з бюджетами і, відповідно, лідами, працює на результат безпосередньо. Які є ключові ролі маркетингу в сучасній організації? В компанії маркетинг – це не один маркетолог найчастіше, це команда ролей, які разом працюють на один результат. Маркетинг-стратег думає на рівні ринку. Далі йде роль виконавців. ес ем ем, таргетолог, копірайтер. Це оці інструменти, які втілюють задум е, стратега і, власне, реалізовують, працюють в рамках одної стратегії. Аналітик, він перевіряє, що працює, перевіряє цифри, адже важливо завжди тримати руку на пульсі для того, щоб вчасно знайти, зайти, де впливати і де щось змінювати або підкручувати. Креативна команда, вони створюють унікальні візуали та концепти, власне, створюють щось, що подолає оцю банерну сліпоту, в якій ми всі живемо, та приверне більшу увагу до нашого продукту. Піар-команда, вона формує імідж і працює загалом над лояльністю клієнтів до бренду. Як ми вже зрозуміли, кожна роль має свою важливість. Без аналітики немає корекцій, без ес ем ем немає комунікацій, без дизайну і зібраних всіх елементів кубку немає впізнаваності. Тож важливо ще що зрозуміти на цьому етапі, що якщо ми хочемо будувати сильний і потужний бренд, важливо і будувати команду, працювати з експертами, а не з одною чи двома людьми, які вміють все. Воно так не працює. Тож маркетинг – це дуже складна система, яка повністю впливає на те, як бренд виглядає, як він звучить, як він продається.
Якщо говорити про основи основ, я рекомендую завжди прочитати Котлера, Портера, можна ще Мана. Це ті, хто побудували оцю систему маркетингу і е, ті, які в своїх книжках розказують про базис. Я завжди говорю своїм учням, не можна побудувати будинок, якщо не поставити фундамент. Та, і тому рекомендую всім прочитати е, основоположців, тому що на основі них будуються е, всі концепти далі. І одним з основних концептів, крім конкурентної стратегії Котлера з Портером, є ще базова концепція чотири пі. Вона переростала вже і в п'ять пі, і в сім пі, та це Price, Promotion, Place і Product. Але я розширю трішки зараз ці чотири пі і проговорю про трішки більше основних складових. Це базово продукт, продукт, те, що ми продаємо, і в чому його унікальність. І маркетолог має працювати теж над тим, щоб допрацювати цей продукт, якщо він через ту чи іншу причину не продається. І, до речі, чому з продукту все починається, адже, скажу відверто, якщо продукт не цікавий для споживача, жоден маркетинг його не продасть. Скільки би бюджету ви в нього не вклали. Ну, або потрібно вкласти дуже-дуже багато бюджету. Ціна. Важливо її чітко визначити, обґрунтувати її цінність. Так, є багато стратегій, як формувати цінову політику, і цим займається окрема галузь маркетингу, яка називається трейд-маркетинг, та планує цінові акції, цінові кампанії тощо. І тут важливо чітко визначити цінову політику, цінову стратегію свого бренду, що ми йдемо в стратегію зняття вершків. Це стратегія Apple, коли ми ставимо надто ультрависокий прайс, але з розрахунку, що нас будуть хотіти купити. Та? Це про вищий сегмент, це про топ-людей. Є ціла категорія клієнтів, які купують виключно дорогі товари для того, щоб мати приналежність і визнання от в цій високій касті. Чи це мас-маркет, коли ми йдемо з низькою ціною і розраховуємо на те, що нас буде купувати велика кількість аудиторії. Ця стратегія також працююча, у ній є мінус, що для мас-маркету потрібно зробити величезне охоплення ринку. Для того, щоб люди масово почали скуповувати ваш товар, відповідно, нам потрібно провести дуже масову рекламну кампанію, щоб кожній людині розповісти про бренд. Ще тут важливо сказати про таку штуку, як точки дотику, та, що ми не можемо всім людям сказати один раз і чекати, що вони нас куплять. Ні, так не спрацює. Раніше людині, з людиною потрібно було зробити три точки дотику, щоб вона запам'ятала про продукт і загалом, в принципі, звернула на нього увагу. Станом на зараз потрібно зробити від семи точок дотику, щоб людина загалом побачила вас як бренд і подумала про те, що вона хоче його купити. Це через те, що ми живемо в великій конкуренції, багато е, товарів, прямих, непрямих конкурентів рекламуються, і, відповідно, нам важче впливати на вибір е, людини. І е, третій ціновий сегмент – це middle market. Та тут ми е, ставимо цінову політику приблизно як е, конкуренти, адже розраховуємо на їх досвід, що вони вже провели ті чи інші дослідження та визначили ідеальну ціну по відношенню до свого продукту, за яку люди його купують, купують цей товар. Що ж, повертаємося до складових. Наступною складовою є промоція. Це як ми говоримо про товар, в яких місцях ми говоримо, де ми про нього доносимо, на якому регіоні, як часто, як активно, агресивно чи не агресивно, чи партизанським маркетингом. Все це промо нашого продукту. Комунікація, тон, меседжі, візуальний стиль, комплекс, який формує наш продукт і будує лояльність до нашої аудиторії. Місце продажу, де це геолокація, онлайн, офлайн, чи це маркетплейси. Якщо ми говоримо про фізичну точку, дуже важливо вимірювати трафік, адже місце локації, геолокації справді тут важливе. Якщо наш бренд, наприклад, булочна або десь знаходиться на звичайній проїзній частині, тут важливо справді провести аналітику, виміряти трафік, і в середньому від п'яти до п'ятнадцяти відсотків з цього трафіку зможе потенційно до вас зайти, і ви зможете виміряти, скільки приблизно у вас може бути цільових клієнтів. Далі ми працюємо над бренд-образом, тобто це логотипи, кольори, упаковка, атмосфера, це, власне, ця картинка, яку купують і яку хочуть. І останнім пунктом, але, напевно, найважливішим є лояльність. Це повторні покупки, відгука, довіра, реферальні системи тощо. Залучити в бізнес нового клієнта завжди дорожче, ніж ще раз повернути старого. Тому важлива задача маркетингу в першу чергу зробити перше відвідування, а задача системи і загалом бізнесу зробити так, щоб після першого відвідування клієнт захотів повернутися ще раз. І ще важливо розуміти, що маркетинг – це не завжди про гучну рекламу. Це про системну щоденну роботу над тим, щоб зробити продукт потрібним, бажаним і таким, що має свого клієнта і знаходить свого клієнта. І в цьому процесі кожен напрямок – це як важливий гравець команди, як важливий гвинтик, який загалом складає всю цю систему бізнесу. В наступних випусках ми глибше розберемо, як формується бренд, як знайти свою нішу на ринку. Підписуйтесь, ставте вподобайку і до зустрічі в